В ногу попал осколок.
Перший вибух, я швиденько забігла сюди і стояла я отут.
Один під'їзд точно повністю зруйнований і навряд чи він буде відновлюватися для проживання.
Зараз опівдні 2 серпня 2023 року ми перебуваємо біля будинку, в який 31 липня 2023 року, тобто позавчора, прилетіла одна із російських ракет. Це сталося о 9 ранку, коли багато людей ще перебували вдома. Як ми знаємо, станом на сьогодні, ось тут, саме в цьому багатоквартирному будинку і поруч біля нього загинуло четверо із шести жертв тодішньої масованої ракетної атаки. Ми знаємо, що це була жінка, вчителька однієї зі шкіл, а також мама і донька, які, власне, в цей момент перебували вдома, і людина, яка проходила повз. Вони загинули саме на цьому місці. І ще двоє загиблих на іншій локації, це зовсім неподалік звідси, там, де ракета влучила в навчальний заклад.
В ногу попал осколок. Ну, первую помощь нам оказала женщина, перемотали ногу. Ну, потом пришли на место,
Ні. Я ж кажу, мені піднятися, воно без.
где там уже развалины эти все, то там уже волонтеры ну, турникет наложили, ну, вызвали скорую, ну, привезли сюда.
Чи вам доставали осколок, чи
Коли мене почалось травня, я дихати.
Не, осколок не могут достать, по-моему, где-то глубоко там.
І таке відчуття, що в мене було не коліно больні, а я не знаю, що рука.
це осколок чого у вас там?
Без понятия. Говорят, ну, металл.
Великий якийсь, кажуть, що?
Ну, я знаю, сантиметра два, может.
Просто я ж кажу, у мене почалося дихання ніяк, я почав ж.
Подумали, чи
А він.
Ну, там дырка там была.
На сегодня у нас стационарно лечатся 11 человек. Все они средней тяжести. Да, действительно, поначалу было 3 в тяжелом состоянии. Через сутки мы их стабилизировали, они перешли в категорию средней тяжести. Ну, и продолжают у нас лечиться. Со вчерашнего дня вот с ними работает психолог, пытается им помочь. Если психичный стан не стабилизировался, мы стараемся таким людям предлагать немножко задержаться у нас, несмотря даже на то, что им не нужно стационарное лечение, для того, чтобы они пришли в себя. Хотя некоторые настояли на выписке именно из соображений, потому что пострадали их квартиры, родственники, и они не могли здесь находиться, им надо было заниматься, спасать свое имущество, короче говоря. И они даже, несмотря на то, что мы им предлагали, мы их отпустили. Хотя их можно лечить, да, амбулаторно. То есть те, которые нуждаются в стационарном, мы не отпускали.
Я заткнусь, вибачте. Одну із двох пацієнтів, про яких говорив нам лікар, ми зустріли тут. Вона, власне, з пораненнями і дуже важко йдучи, прийшла сюди для того, щоб знайти допомогу волонтерів і попросити їх винести деякі речі у себе. Жінка відмовилася давати нам будь-які інтерв'ю, щось розказувати, пославшись на свій складний психологічний стан, і їй, ну, судячи з її вигляду, напевно, потрібна психологічна допомога. Як ми знаємо, психологічну допомогу тут надають, і також ми сподіваємося, що вона знайде і волонтерську допомогу тут, і всі інші види допомоги.
Після цього теракту отримали 82 чоловіка поранення різного ступеня тяжкості. Зараз на цьому будинку проводиться експертиза щодо можливої подальшої якої частини більшої чи меншої, щоб люди повернулися до житла. Будемо вже результат експертизи повністю, і ми тоді будемо розуміти, що робити з цим будинком. Зараз 570 звернень щодо зруйнованих. У нас один повністю зруйнований, от цей будинок, який ви бачите, а прилеглі будинки частково пошкоджені. Один під'їзд точно повністю зруйнований і навряд чи він буде відновлюватися для проживання.
Це. Угу.
Перший вибух, я була, та, мабуть, в коридорі була. Перший вибух, я швиденько забігла сюди і стояла я отут, отут, де зараз стою, отут я і стояла. І потім вибух у нас, купа пилу, нічого не видно. Ну, тут висіли рушники, я рушничок взяла, ну, так махала, ну, щоб хоч щось побачити, чи можна вийти з квартири. Вийшла сюди в коридор, від вибухової хвилі навіть двері відкрило. Оці залізні, там в під'їзді залізні двері відкрило. Трошки тут хлам, не знаю, мабуть, чи дерев'яшки оці полетіли. Сусідам заблокувала трошки двері, відгребла дерев'яшки. Забіг працівник ДСНС, що почалась пожежа, виходьте. Тут якраз тут стояли документи і рюкзак. Я взяла рюкзак, документи і на вихід. Ну і кота.
Ми пройшлись двором цієї багатоповерхівки, власне, дев'ятиповерхівки, побачили, що люди виносять свої речі, їх забезпечили засобами захисту, і вони потихеньку виносять все цінне, що в них є, звісно, під відповідним наглядом служб необхідних. І також ми бачимо багато комунальників, які і зрізають дерева, і розчищають територію, і виконують інші необхідні роботи. Тут порваті дроти електричні і Вони ліквідовують також усі ці наслідки. Також ми побували поруч біля штабу, розташованого в сусідній школі. Ми бачимо, що потік людей продовжує залишатися, люди потребують допомоги, люди оформлюють документи на допомогу. Ми бачимо, що частині людей необхідна психологічна допомога і сподіваємося, що тут її надають.
Продовжуємо працювати, продовжують працювати штаби, надаються вся необхідна допомога. Потихеньку надаємо все, що потрібно людям.